Ще свою цю штуку не розпакувала. Бачите, <clears throat> не було мені часу і бажання не було. А вже прийшла ще одна. Ось у мене штука така. Ова! Це теж заказали, це теж купили. Значить, оця ProCraft, оця обшикуватель 1300. А оце це маленький трімер на батарейках. Він, дай Боже пам'яті, 3,5. Ну, це ще я буду розпаковувати, буду дивитися. Це такий тример, що я зможу сама косити, бо у той здоровенний я попробувала, я його просто фізично не потягаю за собою. У мене одразу починає спина боліти. Я його тільки одягаю, воно вже одразу болить спина. Коротше, будемо з вами сьогодні розпаковувати, бо мені самі цікаво, що ж це воно і як воно там. Так, дівчата, що я зараз буду робити? Нашла ось таке добриво. Ну, це тогорічне добриво. О, мені зайка щось пише. Тогорічне добриво я в цьому році теж купила. Знайшла. Вода у мене та, що на вулиці в відрах, я воно занесла її додому. Зараз долью туди кип'ятка, щоб не холодна була. І треба вдобрити кімнатні рослини. У мене ось така є супер-пупер штука, бо я нічого не бачу. Включаємо світло, тут класно, ось раз виключив, раз включив. І зараз подивлюсь, наскільки його розводити треба. Ось на 10-20 літрів. Так. Забезпечує рослині повноцінним безперервним живленням. Компенсує дефіцит макро- і мікроелементів. Коротше, на 10 літрів, 10-20 літрів його можна розводити. Ось, і пролить мої рослиночки. На 10 розведу і пролью свої рослинки. Ось, і те ж саме зроблю з розсадою перчику, те, що у мене є. У мене там спеціальна така є для розсади. Така штучка теж, чистий лист. І зроблю з розсадою. Квіти треба підживити, бо вони такі, знаєте, трішки нещасні у мене. Зараз розведу її в кружці спочатку. Зріжу все. Отак. Висиплю в кружку. Так, а потім в відро все це розведу і пролью. Бо є такі прямо блідненькі. Що там таке? Собаки трошки не вписалися в двері. Бо прямо блідненькі є такі квіточки, що дивлюсь, я бачу, що їм підживлення треба. Ось я її там буває, що підживляю квітки того, то бананові шкарлупки настаювала, то що я там ще, що я ще робила, то часнику то була настаювала.
Крахмаль з медом теж була підливала. Ну їм же ж треба все одно, щоб вони швидесенько, швидесенько і все з'їли. Так, підемо з вами зараз пополиваємо квіточки. Ось так відро, бачите, розвела. І зараз бігом-бігом. Ось так пополиваю. Що, Боніка? Аж тут Даші в комнаті ніхто не живе, такі бардачила. Треба в неї вже тут поприбиратися. У мене тут і розсада росте, і там розсада росте, тут воно збор ігрушок. Воно там квіти ростуть, а тут я застелила старим покривалом, бо тут матрьошка, ви бачите, що робить? Зараза приходить здесь і на цій штуці терлується. Ну, ось то, звісно, краще оце так застеляти. А взагалі треба, звісно, тут взяти, зайти, вимити воно віконце та поприбиратися. Подоконники всі перемить, бо вже таке страшне все. Ой, да. Як дитина живе, то, звісно, тут воно все зовсім по-іншому. А так, коли вона вже приїде, я вже сумую за нею. А для розсади, бачите, воно ось таке. Теж чистий лист і теж одна штука, що пише? Ого, на 20 літрів води. На що мені на 20? Що тут пишуть? На 10-20 літрів води можна. 2-4 рази на місяць. Так, понятно. Угу. На 10, ну мені на 10 багато, на 5. Отак взяти та розділити його. Так, ну все. Розвела і те саме з розсадою. Бачите, в мене який перчик. Ось то його треба пролити. Оп-оп-оп-оп-оп. Дуже-дуже обережно, щоб їх не зламати. Так проливаю. Да, його вже, звісно, розсадить, пересадить, але я щось якось ще поки не цей. Ну, цей у мене я перший посадила, а ось оцей, бачите, це вже зовсім інший. Він у мене пізніше посаджений, і це у мене гострий. Можна б, звісно, було б оцей лієчкою поливати, як ото показують правильно. Я поливаю, як поливаю. Як можу, так і поливаю. Все, пополивала і оце тепер надовго. Сильно теж заливати не можна, начебто. Що я вам тут показую, не?
Підиметься, нічого страшного. Це б його попікерувати, бо було б хорошо. Я ніяк не можу. Воно, бачите, хто прийшов? Кошка-матрьошка. Прийшла і лягла. Таке натворила, блін. Капець зі своїми ногами. Хорошо, що я оце постелила сюди цю штуку. І усьо в мене ще перчики. Ой, ні, це я перепутала. Оце гостренькі перчики у мене. А ото, що я показувала вам, то не гостренькі, то я досаджувала жовтий перець чи якийсь я досаджувала. Не пам'ятаю, коротше, якийсь досаджувала. Пляж суха. Нічого, зараз полью, буде нам пісня. Пісня і добре. Досвідка. Досвідка. Іноді включаю досвідку. Надо сьогодні включити. Взагалі кажуть, що треба досвідку постійно. Але я щось постійно не включаю. Ось так. Ой, куди ж я тебе закрила-то? Так. Ось так. В принципі, сюди можна трошки, мабуть, більше. Переливати теж не гарно їх. Тому, як є, так і є. Так, трошки по-іншому переробила, щоб вдобно було. Бачите, ну така ось вона підсвітка. Вона світиться. Просто зараз її не видно. Ось. Ось. І сюди все втулила. Може, ще одну підсвітку поставлю, не знаю. Зараз так пасмурно, що їм, може, й темно цим рослинкам. Повитягувалися. Це треба було попікірувати, мені здається. А ну напишіть мені. Ці малесенькі, то їх теж треба, бо перчики люблять, коли їх в невеличкі контейнери садиш, не глибоченькі. І потім розпікірувати вже більш-менш великі. <clears throat> То, мабуть, так і треба зробити. Невеличкі. Ну, зараз розпікірувати в більш-менш нормальні. Це таке. Ростуть, ростуть. Ці взагалі треба вже добре розпікірувати. О, бідні, воно, бачите, вже похилилися. Нічого. А я в цих кучах свою бяшку знайшла. Це ж моя бяшка. Оце моя бяшка, біла з чорним. А це Дашина бяшка. Розова. Ось така. Це свою білу заберу. Чого ж воно тут валяється, на ній матрьошка валяється. Заберу, хай в мене лежить на коврику. Вона там буде якраз доречна. Біла з чорним.
До речі, ось така подушка, бачите? Я її занесла в дом, поки ж поки дощ. Плотненька, така гарна подушка. Це ж для цього. Понятно, для качелі. Пляшку принесла сюди, поклала. Для качелі ось така гарна велика подушенція. Що, зараз снідати сідати буду. Зварила вчора собі борщик, ну, ковбаска, хлібчик. І, дівчата, що в мене трапилось? Я собі ходжу, знімаю, все, нічого не цей. І тут мені дзвонить Петро Степанич. Це ж дідусь, якому я готую. Каже: "Оля, ну що там?" І я тільки тоді розчехляю, що сьогодні не вівторок, а середа. Боже, як невдобно. Та я повибачалась. Він каже: "Та нічого страшного, я зараз доїм те, що є". Каже, принесеш мені вже в часов 5 вечора. Йолки-палки, то зараз ось сідаю, снідаю сама, снідаю тире обідаю, як завжди. І бігом швиденько починаю готувати Петру Степаничу. Блін, як мені невдобно. Це ж надо, зовсім з голови вилетіло. Та й взагалі, якщо чесно, я в повній було увереності, що сьогодні вівторок. Ну що, дівчатка, приготувала гречаний супчик Петру Степаничу, макарошки з піджарочкою і те м'яско, що супчик варився, ще протушкувала з цвітною капустою в томаті, з зажарочкою. Ну, в общем, зараз збираюся і бігом-бігом несу. Бо, боже, як невдобно, це капець просто. Ось, бачите, забор воно поковірканий весь. Оце його вже порівняли. Вікна у людей зашиті плівкою. От. Там теж, ну, фасади повибивало в слідуючому домі. На криші. Вон там. Ось. Воно там повністю теж, де плівка, бачите, натягнута, гараж, за гаражем домик повністю розкритий. Ось дім. Це прямо вогнута була криша, то міняли повністю балки, ото частково перед цей. Ось далі теж воно без криші. Плівкою затягнули. А і ось банер, в який він улупився, походу. Ось сюди вкручу десь. Ще тут обломки від нього валяються досі. Ось такі, бачите, запчастини, оце чорненькі отакі. Оце від нього. А влупився він воно туди. Ну, там ямка, ото там влупився. Це вже поприбирали багацько чого. Бо тут і дерева погорілі були і все. То оце так. Оце так, як бачите. Це така у нас такий прильот був. Ну, воно теж забора, пару штук нема. Він шиферний везде був. Ну, коротше, тут ворота равняли. Багацько де що натворив. І так і у людей там далі, далі теж вікна побиті були. Зараз у когось вже хтось зашив, хтось плівку нову поставив. Таке, ну, коротше, є що Ну, ж кажу, що зараз тут, от, слава Богу, люди якось оклигали. А до цього було, ну і в магазині теж побите було. Навіть в почті аж там далеко було розбите вікна.
Дівчатка, добрий ранок, добрий обід уже. Це Кропивницький. У нас 11 число. Ой, дивіться, який сніг. Квітень. 11 квітня. Ну зараз вже воно потаяло. Зранку взагалі все лежало. А потім сніг такий мів. Тільки що був сніг. Зараз знову таке щось типу доща. Зранку то там все було засипано снігом. Весь город засипаний снігом. І вночі було -2. Ну, бідні квіти, бачите, полягали, сніг їх притрусив зверху. Нарцисикам все. Ні, ну, добре, що коли вночі був мінус, то воно було під снігом все. Мені здається, якщо під снігом воно було, поки мінус був, то воно не так померзло. Ну, не знаю, горошок, мабуть, мені прийдеться пересаджувати. Так добре повиходив рядочками. Але якщо зараз на голу землю знову буде мінус, то буде йому трындець. Оце погода вам. Тільки я вам ось 9 числа показувала, що у нас сонечко і плюс 10, а в Кривому Розі і в інших регіонах України, блін, сніг сипе. І ось у нас таке саме. Ха. Бачите. І оце вчора був дуже-дуже такий вітер. Я вчора в місті була. Кихтики. Вирви око, кому подобається, пожалуйста, пишіть. <laughs> Такий весняний вже зробила собі. Манік. То, коротше, я вчора замерзла дуже, прям дуже-дуже. Я вчора з вечора, як почався цей дощ, потім почався сніг. Ну, видно, він вже, бачите, лежить довкола. На землі потаяв. Капець. Оце вам вся погода. Дивіться, я ось полила скільки днів? Пару днів тому удобряшками. Вони почали приходити в норму. Бо були такі бліді, ну такі вони були, бачите? Зараз трошки і кольору набираються. Старі відсихають, воно. Ну, як відсихають, помирають. Ось, отакі вони, бачите, аж білі. А це вже почали воно кольору набиратися потроху. Ось, бачите? Ось. Ой, красота. Бо прям бліді-бліді були. Це ж вітамін не вистачає. І ось потроху почали, бо вони взагалі білі були.
Новенькі підуть гарні. Все. Вже будуть гарні. Класні. Ой, погода, погода. Перед Паскою. Ну, це як точно, що кажуть, 40 кучок, да? От вам і погода. Ні, ну такі качелі, звісно. В цьому році дуже швиденько все почалось. Так, а що казати, якщо в березні місяці, 7 числа, ми отож ходили в сауну, да? Так на вулиці в купальниках виходили, жарко було, 24-25 градусів. То що там казати? Кожен рік на 8 березня я пам'ятаю, що така погода була холодна і пасмурна, бо частенько їздили ж, квіти брали, то мамі возили, то то, то сьо. О, і завжди я пам'ятаю, що така мерзопакосна погода була. О, а це прямо таке сонце було, таке, блін, цей. Завжди 8 десь березня таке похолодання було. А це, бачите, весь березень практично було тепло-тепло, і це в квітні отака штука. Ну, що поробиш? Що поробиш? Якщо горошок померзне, то заново посаджу. Нічого страшного. Це вже це Пасха пройде, то і вже буде, я так вважаю, класно. Дочекаємось, дочекаємось.